Сплинула реклама. Швидко, браті і сестри, вітаю всіх, хто долучається до нас вперше або слухає нас регулярно. У нас сьогодні розмова про гумор та сатиру. В студії гість Ян Таксюр, драматург, письменник, сатирик. Користуючись нагодою, попрошу ще прочитати вас ще щось нам з, може, останніх якихось речей та сатиричних, а потім будемо продовжувати бесіду.
Ну, останнє, на жаль, досить такі форматні. З актуального щось прочитаю, оскільки зараз у нас багато кажуть про вступ до НАТО, то я прочитаю такий коротенький віршик, називається «Український пейзаж». Садок вишневий коло хати, в городі стінгер чистять мати, а в небі боїнги крилато село вітають, бо в нас свято. Мене і Васю мого брата женуть у рекрути до НАТО. Ну тут марш такий, Амелі Август, ну, щось таке, <laughs> щось таке. Так, American, American, got shit, і так далі. От, тут хорошо. Про НАТО ще може, таке маленьке, називається.
А вас чіпляється тема взагалі НАТО, так?
А це одна з моїх магістральних тем. Я, якщо дадуть можливість, я ще покажу одну магістральну тему. От таке, називається «Думи мої». Старенька мати, білі хати, трава зім'ята, запах м'яти, сусідка, Галочка Кірпата. Усе це взяти і в НАТО. В НАТО, в НАТО! І останнє на цьому тему, дозвольте останнє, бо болить просто, да. Чотири рядочки. Пахне м'ята, на городі рай, в гості кум і вечір, мов гостинець. Звідки знати, Кондолізі Райс, в чому щастя має українець? Таке питання.
Файно. До речі, вам не замовляли такі речі на предмет там візитів великих осіб, там, скажімо, щоб можна...
А до нас такі особи приїздять, що мені не замовляють. Що ви такі осіб таких привозите до нас? Я без задоволення, без задоволення.
Браті і сестри, телефон прямого ефіру 8044 536 9600. Єдине завжди прохання задавати питання лаконічне і розумне. Надзвичайно шанується розумне питання, бо розумне питання – це пів хорошої відповіді. Вже маємо дозвонювача, ви в ефірі, ми слухаємо вас уважно.
Добрий вечір.
Добре.
Я вважаю, що нічого поганого, що Україна буде в НАТО, тут нема, як Македонія, може, і другі, Болгарія, і другі держави. Просто, може, ваш з ким ви розмовляєте, є тут спотикання двох інтересів, так би кажучи. Я думаю, що Українська помісна церква православна не проти входу України до НАТО.
У вас питання є до гостя?
Ну, якась реакція буде англічна?
Ну, добре, що ви зрозуміли мене. Дякую, що я не хочу вступу до НАТО, а ви хочете. Господь покаже, що з цього буде. Ну,
Маємо дзвіночок. Будь ласка, слухаємо вас в ефірі.
Доброї ночі.
Добре.
Андрій з Тернополя.
Так, приємно дуже так.
Мені дуже сподобалась особливо перша частина передачі. Я от знайомився нещодавно з соціологічними опитуваннями і повідомляють, що росіяни серед українців, <clears throat> ну, з погляду українців, є одна з найбільш сприятливо нами нація, що нами сприятливо сприймається. А от при опитуванні росіян, українці в тройці націй, яких найбільше не сприймають росіяни, серед поміж них євреї, чеченці і грузини. То я хочу спитати, чи шановний гуморист не хоче скласти гумореску про українофобію росіян, яка культивується російською державою?
Дякую за питання.
я б написав би, якби це бачив, оскільки я цього не бачу, то й писати не можу. Немає, вірте, хочете вірте, хочете не вірте. Якби це бачив, то безумовно написав би. От. Я інколи стикався з певними, те, що називають там зверхнє там якесь відношення там до українців, стикався з цим, але це було не на тому градусі, яке породжує вірш, ну, скажімо так. От, так.
Угу.
Не надихнули. І написав би, безумовно.
Ну, тобто нема таких, якби, таких упереджень проти, там, скажімо, тематики, щоб на віки вічні.
Абсолютно. Ні, річ у тім, що я вважаю, раз шановний торкнувся цього питання, я вважаю, що це злочин взагалі розпалювати ворожнечу між росіянами, українцями та білорусами, бо це один народ, як Бог триєдиний і як трійця одна, в любові існує. От так існують ці три народи. Подобається це комусь, не подобається, це не нами зроблено і не нам руйнувати. От.
Ми маємо дзвіночок, що ви в ефірі, ми слухаємо ваше питання.
Так, зі Львова Олег Володимирович, така ремарочка. Мені здається, що і вас, шановний гість програми, і разом з ним вас, пане отче Андрій, слід нагородити медаллю імені махрового антиукраїнця Олеся Бузини. Дякую за увагу.
Ну, дякую за медаль. Такої медалі, на щастя, немає.
<laughs> Я добре знаю, але
А, до речі, як ви до Олеся Бузини відноситеся? Ви знаєте його особисто?
я не тільки його знаю, я з ним сидів в одному кабінеті, в одному виданні певний час.
Мені прикро, що... Ні, скажу так, певні його публікації останнім часом мені подобалися, я навіть йому подзвонив, сказав, що мені подобається. Те, що він написав, там, або писав там про Лесю Українку, або певні речі, які він писав про Шевченка, форма, яку він набирав, так далі, мені не подобалося. І це я йому казав. Було. І не на всяку, але до мене він ставиться з повагою, і він слухав, коли я йому це казав.
А він реагує на критику? Увагою.
Він коли тільки починав свою діяльність, зараз не про Лесю тут мова, але я йому сказав, коли він написав там про Лесю Українку, я сказав йому, не треба хвору жінку, яка не може за себе ще й постояти, робити для себе піаром робити, що ти пишеш там, і тим більше про інтимні речі, ну і так далі.
Ясно. Угу. Ян Ілліч, я вас мушу поздоровити, тому що ви казали в першій частині передачі, що хай сварять, хай хвалять, аби реагували. Реагують, слава тобі, Господи.
Ну, реагуйте, слава Богу.
Маємо ще дзвіночок, ви в ефірі задаємо задавати питання або ремарку висловлювати, бо у нас така там традиція вже склалася ремарки висловлювати. Так, слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Це Анна з Києва.
Дуже приємно.
У мене питання стосовно гумору на телебаченні і телебачення взагалі.
Ага.
На чому гість ваш виховує власних дітей? Як він ставиться до телебачення, ну, до телевізійного продукту?
О.
Не тільки гумористичного, да, і не
Дякую, дуже дякую за хороше питання, дуже дякую.
Я дякую теж. <clears throat> <laughs> По-перше, у мене двоє дітей.
Скільки у вас дітей, по-перше?
Донька у мене доросла, вона вже працює, закінчила університет, а сину 8 років з половиною. Ну, стосовно сина, бо він зараз найбільш така вразлива частина нашої сім'ї, у нього є багато дисків, касет, і він не дивиться практично телевізор, не дивиться. А він дивиться касети, в нього є багато аудіо, відео, DVD і так далі. І я намагаюся, що він дивиться казки, мультики і так далі. В основному таким чином, через відео, через комп'ютер. А, і, до речі, є такий канал, «Дитячий світ» називається, «Детский мир», от, який показує російські, українські, верніше, радянські, там вже українські, російські мультики чудові, фільми, чеські, казки і так далі. Я дуже дякую.
Навіть зараз в кабельній мережі з'явився навіть ще один канал «Теленяня», абсолютно стерильний канал, коло якого можна садити дитину, і там абсолютно чудесні.
Угу. Угу.
Підбірка така, контент чудесний такий фільмів.
Є. Просто <laughs> така, у мене там у мого сина, і в нього є цей приятель, він трошки його там старший там на 2 роки, і я інколи, я чую, вони російською спілкувалися, я чую, мій Ілля каже йому таку річ: «Дима, <clears throat> я вижу, ты насмотрелся мерзких американских мультфильмов.
Угу.
Я попрошу тебя в моем доме» <laughs> и так далее.
І так далі.
Ну, було приємно.
Ну, взагалі питання, погодьтеся, дуже важливе, тому що дійсно на нас лежить відповідальність за те, що дивляться наші діти.
Безумовно.
І за цим треба слідкувати.
Безумовно, безумовно. І ще скажу, бо оскільки я багато для телевізії працював, а зараз не працюю, фактично не працюю, тому що це неможливо просто, і відмовляюся від пропозицій і так далі. Я скажу, певні люди зробили з українського і з російського, до речі, абсолютно. Тут абсолютно ніякої різниці не було, працював я з ОРТ і так далі. Зробили з телеканалів, зробили свою персональну лавочку, вони заробляють на цьому гроші і ставлять програми ті, які приносять гроші, і вони вирішують, що нам дивитися, і вони вирішують, що нам треба анекдоти і так далі, тому що нам, ну, я розмовляв, ще скажу буквально, я розмовляв, кажу, чому ти ставиш, я продюсера запитую, чому ти ставиш оцю анекдоту, наприклад, там програму і так далі.
Питання виховання не стоїть нації, так? Так.
Він каже: Народ другого не любит. Я говорю: ложь. Ложь, неправда. Неправда. Народ не может. Мой отец был, простите, мой отец был обыкновенным рабочим, скажем. Но тогда было телевидение другое. И он смотрел МХАТ, он слушал, любил оперу, он любил итальянскую оперу, он обожал, там, скажем, там, Ла Скала и так далее. Вот. Ему предлагали другой продукт, и он продукт воспринимал. Вы ничего не можете другого предложить. У вас ничего нет.
Дайте можливість обирати. Так.
Вы кроме анекдотов ничего не умеете.
Ну так.
Да.
Ми маємо дзвіночок, ще й слухаємо вас уважно.
Алло, вечер добрый.
Добрый вечер.
А у меня, смотрите, есть такой комментарий, вопрос, комментарий и вопрос. Как бы было бы очень интересно услышать.
У вас 15 секунд, говорите, пожалуйста.
Спасибо, что напомнили. Значит, это Сергей из Днепропетровска. У меня как бы такой буквально, в буквальном смысле слова комментарий касательно НАТО, России, Украины и вот сейчас затронули тему языков. Вот мое мнение такое, что в последнее время отношения между Украиной с Россией и отношения Украина-НАТО все-таки вот они складываются в пользу последнего. В пользу последнего. Касательно языка, на превеликий жаль, у нас в стране как бы язык, по-моему, это богатство каждого человека, и чем больше он знает языков, тем он богаче. А у нас в стране на этом фоне разжигаются какие-то такие конфликты между там украинским языком, русским. Канада, допустим, нашла возможность сделать украинский язык вторым государственным. И касательно вопрос все-таки, как бы, передача, она не христианская, и у меня как бы там в связи с плохими знаниями истории, но все-таки, насколько я знаю, Россия касательно христианства является все-таки таким меньшим братом или пасынком Украины, потому что Киевская Русь как бы изначально.
И вопрос в чем?
Вопрос вот как бы, насколько считает ваш собеседник Россию в области христианства меньшим братом Украины или меньшим сыном?
Спасибо, спасибо.
<clears throat> Да, сложный вопрос для меня. Вы хотите, чтобы я ответил, кто есть меньший брат? Все вышли из Днепровской купели, скажем. Вот. Все остальное, скажем, это... Не знаю, вот отец Андрей Кураев сказал такую фразу, что самое главное событие в моей жизни, что пришел Христос. Я могу сказать, что самое главное событие в жизни наших народов, то, что они были крещены и просвещены светом Христовой веры. А кто младше, кто старше. Вообще, вы знаете, в семье, скажем, среди братьев важно, кто самый умный, скажем, предположим, а не кто самый старший. Я затрудняюсь, вот есть такое, затрудняюсь ответить на вопрос, скажем, кто старше. Насчет языков я с вами согласен в том плане, что языковую карту разыгрывают политики, которые, знаете, Щедрин говорил такую вещь, что я не цитирую, потому что но мысль передам такую, он говорил, что начальство очень хочет, чтобы его любили, как что оно родина. Начальство и родина – это разные вещи абсолютно. Просто начальство хочет, чтобы его считали родиной. Начальство – это одно, а родина – это другое. Народ – это одно, а те, что делают, скажем, политики, это совсем другое.
Від імені народу, так?
Вид имени, да.
Ми ще маємо дозвонювача, слухаємо вас, з задоволенням говоріть.
Алло.
Так.
Здравствуйте, батюшка.
Здравствуйте.
Благословите.
Бог благослови.
Батюшка, спасибо за такие передачи и что есть такие собеседники разумные, которые своим простым отношением и здоровым глуздом можуть розкрити очі, які заплющені щирим українцям нашим, які бачать політику навіть і в здоровому глузді. Дуже дякую. Це Роман з Харкова.
Дякую, пане Романе.
То потом.
Добре, якщо встигнемо.
Угу.
Ми маємо ще дзвіночок. Прошу, говоріть.
Алло, здравствуйте.
Добрий вечір.
Вот у меня такой вопрос по поводу юмора, да, вот вы говорили, что с возрастом уже как-то меньше хочется шутить.
Так.
А вот не кажется ли вам, что наоборот, с возрастом относиться так ко всему надо больше с юмором и с улыбкой?
Это мне вопрос или гостю?
Иначе, да, гостю, ну я имею в виду, да.
Гостю. Спасибо, спасибо, да, спасибо.
Спасибо за вопрос. Я не знаю, как нужно с возрастом. Я вообще человек очень неорганизованный. В мою жизнь все входит, а я на это просто реагирую. Я не умею планировать, я не могу сказать, вот к такому-то времени я буду мудрым и так далее. Вот происходят какие-то события, и я на них просто реагирую. Я не умею планировать, вот тогда я помудрею, тогда я буду... Я не знаю, как я буду сегодня ночью, или, может быть, Господь меня сегодня призовет. Я ничего не загадываю. Я знаю только одно. Вот сейчас поводов для смеха веселого у меня лично, мне 55 лет, не так много. И все, вернее, то, что есть, все это связано не с салом, а с семьей, там, с сыном, там, ну и так далее. Вот.
Ми маємо ще дзвіночок і, користуючись нагодою та шануючи час, ще поспішимо послухати і відповісти. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добре.
Дякую, пані Ера, що має цікавих співрозмовників.
Пані Іра – це віртуальна особа, це є конкретні люди.
Дякую. Мене, ви знаєте, слухав з задоволенням вашого гостя. Цікаво було, навіть він розмовляв, а до тих пір, поки він не почав читати свої вірші про НАТО, коли він це почав робити, мені стало його шкода. <clears throat> Направду шкода. І ще одно, відносно там дружби Росії і України, це так, треба дружити, але іронія відносно віршики, відносно Кондолізи Райс, це вже трошки пахне.
Це святе, на ваш погляд?
Не треба, так.
Це святе? Кондоліза Райс – це святе.
Прошу?
Ну, а як?
Ні, не святе.
Ну, а що?
Треба говорити про людські цінності. І ще одно. Україна православна.
Добре, добре.
Ні, Україна християнська, Україна велика, Україна різна. І дуже багато людей почувають себе українцями, не будучи християнами в Україні.
Дякую, дякую за ремарку, так. Ще, здається, ще дзвіночок ми маємо, так, ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добре.
Yuryus з Києва.
Слухаємо вас, пані Юрій.
Коротке питання. Як ви знаєте, Московський патріархат був проголошений в 15 столітті. Він не визнавався понад 100 років, ну, трохи більше, 140 з чимось. Київський патріархат був проголошений в 92-му році приблизно. Не визнається 15 років. Як ви поставитесь до того, що Київський патріархат буде визнатий раніше?
До кого питання?
До вас обох. Чи ви сприймете визнання?
Дякую. Дякую. Будемо на це відповідати. Чи ми про чорний гумор не говоримо?
<laughs> Я не знаю, я не, мабуть, отець Андрій краще від мене відповість, я не знаю, що відповідати.
Ну, якщо, шановний, значить, справа в тім, що якщо це все вирішиться мирним шляхом церковного діалогу і прийняттям Української православної церкви як помісної сестри в сім'ю помісних церков, ну то яка ж людина цього не сприйме? То всі сприймуть це, ясно, всі, хто має віру і всі, хто керується не власними амбіціями, а благодаттю Божою, сприймуть це, та і буде все добре. Але, власне, тут проблема в тому, що бандитськими засобами на особистих амбіціях це все і робиться, розумієте, значить, маніпулюючи якимись там націоналістичними збуреннями в певній частині населення. Ось таким шляхом автокефалія не досягається. Через те вона не приймається. Ми маємо вже дзвіночок і спішимо вислухати ваші питання, тому що часу у нас лишається дуже мало. Слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це Олександр, Севастополь.
Слухаємо вас.
У мене є питання до гостя вашої програми, яких він читав українських, власне, істориків, і чому в нього таке, власне, ставлення до Росії?
Та він не історик, він гуморист.
Я розумію, але от розумієте,
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Та, яких ви читали істориків?
Якщо ви маєте на увазі там Грушевського, Костомара, я читав їх, ну читав. І читав російських, Татіщева, Ключевського, Соловйова. І тих, і тих читав. І живу на світі багато, і щось розумію.
Ще питання, здається, у нас є. Та ще дозвонювач у нас є, ми слухаємо вас. Це, напевно, буде останній дозвонювач. Так, слухаємо, ви в ефірі.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Насколько я знаю, читая из Библии, что самый тяжкий грех и первый грех – это гордыня, когда дьявол возгордился. И еще одно, когда Бог разделил языки, когда строил Вавилонскую башню, то этим воспользуются наши враги, которые хотят поссорить два великих народа, русский народ и украинский народ. Я добре розмовляю на українській мові. Моя мати філолог.
Ви маєте питання, шановний? Ми згодні з вашою ремаркою.
Питання таке. Я буду часто такі передачі, які нас, ну, приводять до добра, до радості духовної, щоб нас
Ясно, ясно, да, ясно. Ну, да.
Буду молитися про те, щоб було більше таких програм там.
Я бачу перед собою, до речі, одну з ваших робіт. Не знаю, остання чи не остання.
Не,
Зачитайте, будь ласка, її, може вона буде такою крапкою певною в нашій сьогоднішній розмові.
можливо, і буде крапкою, тому що це не сатиричні віршики. Я дозволю собі прочитати вірш, який написав нещодавно, торік під час Пасхи. Була Пасха, от написав все-таки вірш абсолютно не сатиричний, я не лірику, тим все ж таки прочитаю. Чим тримається світ? Стільки літ, стільки літ. Ми руйнуємо, паскудимо, а він гожий та гожий. То любов Божа. Чом зростає зерно? Все одно, все одно, хоч залізні серця, а немає кінця. І все живиться, точиться, родиться, молитвою Богородиці. І чому у багні, на стерні, у сорочці срамній тихо чуємо: ні, ти коханий, жаданий, ти гідний небес. Бо Христос воскрес. Ну, це <laughs> зовсім з іншого.
Ну, ми приходимо, зрештою, так, приходимо до того, що, ну, я чув про, скажімо, про кого?
Так.
Про багатьох там сатириків, гумористів, які перестають потім смішити людей і починають проповідувати. Та хочеться, щоб люди думали, не сміялися. Ну і зрештою живемо то дійсно Пасхою. Ми то живемо Пасхою, не політикою живемо, і не страстями там тими живемо, і не той білий бруд повсякденного життя нас дає нам наснагу, щоб продовжувати жити. Живемо то ми Пасхою. І, власне, я би хотів, щоб це було останньою крапкою в нашій сьогоднішній передачі, тою крапкою, яка хоче стати багатокрапкою, цими трьома крапочками. Да? Я дякую всім, браті і сестри, хто додзвонився, до нас хто не дозвонився. Даруйте, ми не 100-доларова купюра і всім подобається не можемо. Аби тільки слухали, хвалили, журили, не знаю там, що там ще робили. От, тільки хоч горщиком назви, тільки в піч не став. Дякуємо за вашу реакцію. Очевидно, тема була непроста, тому що ви реагували активно. В слідуючу п'ятницю, на тій самій хвилі, в той самий час, я чекаю вас в цій самій студії для того, щоб говорити про розумне, добре і вічне. Будьте Богом хранимі. До зустрічі в нашій передачі.